Салат, від якого ваші смакові рецептори точно будуть в захваті. А головним смаковим секретом буде вегетаріанський безлактозний сир з блакитною пліснявою Grand Noir від німецького бренду Kaserei Champignon. Беремо зачищене куряче стегно, нарізаємо невеличкими шматочками, підмариновуємо улюбленими спеціями, сіль, додаємо олію для того, щоб з'єднати всі інгредієнти разом, та щоб курка гарно промаринувалася. Перемішуємо, пластикуємо та залишаємо на десять хвилин, а поки підготуємо інші інгредієнти. Беремо томат черрі, відриваємо хвостик та нарізаємо навпіл. Дегустуємо виноград на солодкість та його також нарізаємо до салату. Для соуса два види гірчиці, мед, дольку лимону, вичавлюємо сік для балансу смаку, сіль, доводимо оливковою олією до потрібної консистенції. На добре розігрітій сковорідці підсмажуємо бекон до золотистої шкоринки. На витопленому жирі обсмажуємо курку. Перекладуємо на серветку до подачі. Тривала витримка сиру повністю розкриває його насичені та складні смакові відтінки, бо він дозріває в чорній восковій оболонці, яка захищає сир від зовнішніх впливів, зберігаючи вологу та дозволяючи смаку поступово набирати глибини. Нарізаємо сир на шматочки, додаємо мікс-салат до соусу, замішуємо, викладаємо заправлений салат на центр тарілки, томат черрі, бекон, курку, сир гранд нуар, суміш кунжутів та льон. Якість цього сиру визнана у всьому світі, переконайтеся і ви.